Я тобі показав документи на камеру.
Ви не показали.
Я тобі на камеру показав.
Будь ласка, до повного ознайомлення.
Я тобі на камеру показав документи, що ти будеш мені.
Будь ласка, надайте.
Я тобі сказав, що я тобі
Що сталося?
Не тикайте мені, ви можете спілкуватися на ви, як я до вас спілкуюся.
Що сталося?
Я тобі показав документи.
Він сказав, що він журналіст. Хай надасть документ, щоб я бачив, хто він.
Він працює журналістом.
Я веду журналістську діяльність.
Для чого вам?
Згідно закону
Для чого ви хто такі? Ви хто такі взагалі? Ви чого сюди приїхали? Чого ви сюди приїхали?
на виклик.
Чого ви сюди приїхали?
Як звати вас?
Яка різниця, як звати? Ви чого сюди приїхали? Хто вас сюди викликав?
На виклик 102.
Хто подзвонив? Конкретно?
Подзвонили на виклик 102,
Хто?
Хто потерпілий, хто викликав?
сказали, що порушення.
Хто покликав? Хто викликав?
Подивився, хто викликав. Прізвище, щоб правильно чітко сказати.
Так, подивись для початку, хто викликав, а потім поговоримо.
Які далі є запитання?
Чуниш Ігор Андрійович. Та немає ніяких запитань, все, до побачення.
Хто?
Чуниш Ігор Андрійович. Будь ласка, надай мені.
Ну то йдіть собі на це.
Сказав, що ви порушуєте громадський порядок. Надай мені, будь ласка, я дуже буду просити згідно закону України про національну
Які документи?
Я тобі показав свої документи.
поліцію. Стаття 32. Будь ласка, надай, прошу.
Для чого?
Дивись, я пройшов через прохідну і показав свої документи.
Будь ласка, добре, покажи документи, я дуже прошу.
Я тобі показав вже документи.
Я не вуйко,
Для чого?
Для чого?
не треба мені хамити.
Для чого я тобі маю показувати?
Отак ви можеш тикати кому хочеш, не вуйко.
Я буду так тикати.
Виконуй, будь ласка, законну вимогу працівника поліції.
Я тобі нічого не винен. Ти щось.
Яку законну вимогу?
Законну вимогу.
Яку закону?
Згідно закону України про національну поліцію 30.
Яким законом ти створений, по-перше? Яким законом?
Не ти.
А хто?
Ви. Я до вас на ви звертаюся.
Яким законом ти створений? Та ти звертайся як хочеш, я до тебе буду звертатися як я хочу, зрозумів чи ні?
Хамське відношення. Ви бачите, які провокативні дії? Ви думаєте, що я буду з
Які
Та ти
вами?
провокативні дії? Для чого ви це питаєте?
виконуй свою роботу, ти не давай
Я виконую.
Ми проводимо судове засідання.
аналіз, не аналізуй твої провокативні чи непровокативні дії.
Що таке? В чому проблема?
Тебе викликали, порушення тишу, давай вимірюй, хто тут порушує тишу.
Та не порушення тиші, громадський порядок.
Хто порушує громадський порядок, скажи мені.
Хто порушує громадський порядок?
Є заявник, який звернувся на лінію 102.
Давай заявника сюди, будемо слухати його. Давай сюди заявника, хто там, що порушує.
Ви мене почули? Ви підійшли до мене, я з вами зараз.
Та я тебе почув. Що ти хочеш від мене?
Документ, що засвідчує вашу особу.
Чому я маю тобі щось показувати? Що ти таке взагалі вирішив собі?
Так передбачає закон про національну поліцію, стаття 32.
Який закон? Ну от про персональну поліцію, так ти собі йди в рамках цього закону.
Надай, будь ласка. Іди, іди, іди.
Я не дію в рамках цього закону. Ну все, дій, до побачення, все, пока.
Будь ласка, підійдіть до мене. Підійдіть до мене, я вас прошу. Поліцію.
Куда?
Ти дивись, ти руки до мене не тяни.
Будь ласка.
Алло.
Ти...
Ви собі робіть, надайте мені, будь ласка, щоб я не проводив.
Згідно чого і для чого?
Закон України, ще раз вам наголосив.
Ну,
Покажіть, будь ласка, документ, що засвідчує особу.
чому я маю тобі щось показувати?
Бо ви є громадянин України на підставі.
Я не є громадянин.
Хто вам сказав так?
Що ти взяв, що я громадянин України?
Не тикайте, будь ласка.
Звідки я знаю? А що мені робити?
Можете на ви.
Що ти хочеш від мене?
Документ, що засвідчує вашу особу.
Ти хочеш, типу, відпрацювати свою булочку тут чи що? Що ти хочеш?
Булочка то у вас, можливо.
Що ти хочеш від мене? Що ти від мене хочеш? Я пройшов, послухай, я пройшов прохідну.
Документ, що засвідчує особу. Ви до мене запитали, дайте мені відповідь тепер на моє питання.
Послухай,
Я вам все надав, показав, ви сфотографували.
18.
Я прошу вас, хто ви є, прізвище, ім'я по батькові, покажіть свої, що ви є журналіст, покажіть свої документи, я буду вам вдячний.
Да. Я тобі показав документ, яким я користуюсь.
Дякую. Ви не показали. Ви отак от зробили і все.
Я показав документ, яким я користуюсь.
Будь ласка, ви...
Чекай, стоп, ти мене не
Ну що ви
Документи,
нажимай.
вам так важко, хлопці.
яким користуються.
Від мене.
Є документ.
Що ти від мене хочеш?
Документ, будь ласка, покажіть.
На підставі чого?
Я ще раз кажу, документ покажіть.
Та ти не бикуй до мене.
Я не бикую, документ.
На підставі чого? На підставі чого?
Я вже нам пояснив.
Нічого ти не пояснив.
Згідно закону України про національну поліцію, стаття 32.
Ну, 32.
Надайте документ, що засвідчує особу. Будь ласка.
Добре, далі. Що це означає, 32 Що це означає?
Ви є грамотна людина, якщо ви є журналіст, ви вже знаєте про це. Я вас не провокую, тому що дуже добре.
Я веду журналістську діяльність.
Надайте документ, що засвідчує особу.
Ну, 32 стаття, там перевірка документів особи.
Ще раз.
Я що, особа чи що? Де ти перед собою особу бачиш?
Будь ласка. Не тикайте мені, я вам не тикаю.
Та я з тобою буду говорити так, як я говорю, затримую. Тобі гроші хто платить? Народ України. Ти кому служиш? Народу України чи ти забувся? А?
Можна голосніше. Ви слабо кричите.
Ну, кому ти служиш?
Голосніше. Голосніше. Голосніше кричіть.
Кому ти служиш, я питаю з тебе, а?
Я кому служу?
Кому? Да, кому?
Громадян України.
Громадянам чи людям?
Так, так. Ти почув мене, що я тобі сказав?
Чи людям ти служиш?
Будеш на мене переходити, так спілкуватися і провокаційні дії вести. Я так не хочу з вами спілкуватися. Надайте мені документ, що засвідчує вашу особу. Я буду вдячний. Ідіть далі собі знімайте.
Я не особа. Я не особа.
Ви мене почули?
Я тебе почув. Я не особа.
Вам що, важко документ пред'явити свій?
Я тобі не зобов'язаний пред'являти.
Ви зобов'язані, закон так передбачає.
Скажи, 32 стаття, от ти...
Я вам вже все сказав. Я 5 разів не буду повторювати.
Я тобі повторю, перед тобою не особа, перед тобою людина, ти мене почув уважно чи ні?
Дякую. Дивіться, я вам показав документ. Я вам показав документ.
Ну.
Ви зняли на камеру, далі вам показую. На камеру, далі на камеру показую.
Перед тобою людина, ти бачиш мене чи ні? Ти усвідомлюєш, що перед тобою?
Ні, ви сказали, що ви вуйко.
Я казав, що ти вуйко, а не я.
Так. Ну, ясно. Ну бачиш, як спілкується твій товариш.
Перед тобою людина. Ти це усвідомлюєш?
Ну так гарно. Ну що я зробив? Приїхав на виклик, як до людини звернувся.
А чого ти до нього взагалі достався?
Так він документ хай покаже свій,
Що ти хочеш?
Для
хто він є.
Я не зобов'язаний тобі показувати.
чого? Для чого?
Як для чого?
Ну для чого він вам має показувати документ?
Ну так, звати вас як?
Для чого? Яка різниця? Для чого він вам?
У вас велика різниця?
Та яка різниця?
У вас велика різниця?
Ви приїхали сюди для чого?
На виклик.
Ну і що?
По 102.
Ну, він порушив?
З'ясовую документи.
Він щось порушив? Він щось порушив?
Ви що, не почули мене?
Я питаюся, він щось порушив?
Дякую, дякую. Далі провокаційні дії.
Він що? Які провокативні дії?
Надай документи, будь ласка, ті, що ви показували, я буду вам вдячний. І все, на тому питання вичерпано. Прошу.
Ну то ви самі провокуєте, альо, ви самі провокуєте.
Ти не можеш мене просити, ні вимагати.
Я просто прошу, згідно закону України про національну поліцію, надайте документи.
Дивись. Дивись, ти чуєш документ про національну поліцію, а не про людей.
Ознайомте. Який ваш документ, що засвідчує особу, я вам сказав.
Згідно закону про національну поліцію, це стаття про те, як ти маєш діяти.
Я ще сказав, ви надаєте документ? Надаєте документ, я запитав вас.
Ти мене не шарпай.
Я не шарпаю, просто людина непогано не ходіть стільки напроти мене.
Я буду ходити собі, куди я хочу. Ти що, мене затримуєш, що? Ти мене затримуєш?
Провести протокол затримання.
Ну давай, пиши мене протокол затримання, давай. Давай, зроби. Зроби.
Складайте протокол затримання, складайте, давайте.
Що? А що? Що, ви можете тільки викрадати осіб на вулиці.
Без підстав. Ну я ж вас не викрав. Так?
Та, звісно, що не викрав, попробуй викради, що з тобою буде тоді.
Що зі мною буде? Ну я стою перед вами.
Ну, викрадення журналіста 15 років при журналістській діяльності, знаєш, що таке?
А що ви провокуєте?
Та тебе ніхто не
Кого ви провокуєте?
Та хто провокує?
провокує, взагалі від тебе нічого не хочу.
Ніхто не провокує.
Відійди від мене і не підходь до мене.
Ви самі ходите за ним.
Так ви до мене підійшли. Ви підійшли до мене. Документ покажи, що засвідчує особу.
Альо, не шарпай, альо.
Та ти не що, шарпай, я не особа.
Ей, альо, альо.
Відійди від мене.
Що ти шарпаєш?
Пред'яви документ, що засвідчує особу.
Що ти мене шарпаєш, ти що?
Що ти шарпаєш?
Іди сюди.
Альо, ей, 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 успокойся.
Та відійди.
Засвідчує особу.
Та відійди від мене.
Ти тут.
Охорона!
Законну вимогу.
Що ти мене шарпаєш?
Охорона!
Документ пред'яви.
Що таке?
Ей!
Ти знаєш де? Так пред'яви, ти!
Ей, охорона, що вони роблять? Що він дозволяє? Що він собі дозволяє? Алло?
Пред'яви документ.
Та підійди, забери руку.
Пред'яви документ.
Алло, що ти собі дозволяєш?
Які документи? Що ти хочеш від мене, ти?
Що то за двіж таке? Що ти газуєш, ти?
Ти мені вуйко називаєш, ти мені хамиш.
Та йди звідси, ти.
Документ пред'яви.
Та йди давай, що ти все.
Документ пред'яви. Вуйку.
Так.
Заспокійтеся, алло, ребята.
Вуйку, ти будеш за це відповідати. Ой.
Заспокійтеся.
Ти нормальний чоловік. Ти
Що тут
Да, нормально.
громадянин України.
робить таке? Та що вони роблять? А що він робить? Що він на нього газує? Що то таке є?
Погано я підійшов, ти представся, почав мене ображати.
Прийшов документ, що людина показала.
Що на камері пишеться? Вуйком називати. Я тобі щось зробив?
Я не рухаю, це він мене шарп.
Ну,
Та во шарпа є, слухай, викликай 102 зараз сюди, блядь. На слідчу оперативну, що за двіжуха? Алло.
Все, все нормально, все, йдемо.
Чекай, чекай, відійди.
на 102, ну для чого він це робить?
Все, йдемо. Да, бо тому що у вас на злочинний наказ ви.
Ну, давай піднімемо вас руку.
Да. Йдемо, все, це.
Ну, я того починаю, без я без тебе, я хочу.
Давай. Ну. Ну, і ви просто злочинні накази.
Слухай, не говори з ним, це
Все, не... Там.
Тихо, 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 стій тут, стій тут.
злочинець.
Вони вже, вони підневільні, хай буде.
Він мене
Почекай, почекай, стій тут.
Ми потім
шарпав, друже, він мене
Стій тут.
доберемо.
тільки що
Стій тут.
Все, не рухайте, не смійте, бо то
кинув, він мене...
Я щось
Ні, не говори з ним.
злочинні накази.
Не говори з ним, то злочинець.
Все нормально, ну, все, злочинні накази не робіть.
Андрій, я хай він щось скаже, або я скажу.
Це є на камерах.
Тому що не дивися, нас вивели, ми тут захищаємо злочин.
Я не знаю, кого вас. Я приїхав на 102.
Там в мантії це, да.
Я нічого не казав. Я стояв, він підійшов до мене отак. Ти вуйку, починаєш, от на камері все пише.
Ну, хай буде, бо тому що нас провоцирували, виклали злочин.
Для чого він це робить? Та я вас не провокував ніхто.
Ні,
Та
Андрій,
все, все нормально.
як не провокував, як ви бігаєте по
та не провокував я вас.
Все, ладно, вони не розібрали ситуацію.
хаті, як ви не бігали, ви що ви?
Все, ладно, ми не будемо спорити, бо нам є з ким спорити. Давайте це от, бо вас визвали злочинний на злочин, бо тому що, ну, все, бо ми, нас засід, да.
Я тобі прошу. Ні, все. Почекай, я людина слова, і ти не знаєш. Коли я для слова запитаю, то буде непорозуміння.
Ну, не буде, все нормально.
То буде непорозуміння.
Ваше начальство злетить, капець. Ваше начальство злетить, ми злетимо.
А мені моє...
Тому, дивися, ти попав в
Слухай мене, будь ласка.
Та на них вже кримінальні справи порушені, ти чо?
гарячу руку просто. Ти гарячу руку, в мене є, я викрадений, сука, уроди мене вигнали, бо я хотів заявити, викрадають ті ж, хто викрали, моїх товаришів.
Я. Андрій, ти мене знаєш, дивись, я тобі ще раз покажу документ, щоб ти пам'ятав.
Ну, та то не суть, та вже не треба, то начальство ми будемо говорити.
Дивись отут, послухай, будь ласка.
Та то не на документі справа.
Дивись.
Ми маємо по-людськи вестися, а не на зарплату, бо нам якийсь гандон, типа начальник сказав.
Послухай, будь ласка. Послухай мене, будь ласка.
Ну, ми на згоді, дивися, я розумію, дивися.
Я приїхав на виклик 102. Я став і стояв. Він так пішов до мене, каже, що ти вуйку мені зробиш? Що він таке чує? Ну скажи.
Чуде, бо тому що нас тільки що виконали це.
А для чого мені так робити?
Бо тому що ми на згоді.
Я
Треба
Все, давай.
сказав би.
Все.
викликати слідчу оперативну.
Та все, давай,
Зараз.
Слідчо оперативно на місці.
ми потім надамо.
Ви зафіксували?
Все. Джоні, ти секунду, блядь.
Тихо, тихо. Та все є зафіксовано на камери.
Тут підараси, сука, в кабінетах нас провоцирують.
Все зафіксовано є на камері.
Все це от, підараси в кабінетах нас провоцирують і пацанів травлять. Я, сука, загандонив прокурор.
А ви приїжджаєте, виконуєте злочинні накази,
Та я на 102 приїхав,
Вони ще не знають, та не
провоцируєте.
Тараси.
знають вони, блядь.
Приїхали по виклику.
О, вони не знають, сука, не, блядь, за чортів ми сваримося ще.
Ну,
Добре, добре, добре.
Підарасів, а потім на вищому рівні вирішимо.
Андрій, я тобі допомагав минулого разу, ти зараз, блядь, дивишся зовсім по-іншому.
Все, я скажу, просто хлопці назвуть, все, блядь. Тих уродів просто зафіксуйте все, що робиться, блядь, тих уродів.
По-іншому ти дивишся.
Ті, що вас викликали, вони потім дадуть пояснення на вищому рівні. Ви, понятно, ви просто поневольно, ви зробили те, що вам сказали. Не спорю.
Ну ти ж мені чомусь так не робиш, як він робить.
Дивися, секунду, блядь, ну не сварися, все, не злися.
Нас тільки що ті уроди спровоцирували. Вигнали нас, бо ми їх захуєсосили. Бо я хотів документи показати, у мене злочин, у мене в суди проти садового куча.
Я знаю, ти то вже тут.
Вони
Ну,
Послухай, я
визиваються, тому що порушується громадський
так.
бачив це.
порядок, і ми приїжджаємо на виклик.
А ми з ними потім розберемося. Все, не партеся.
Просто ми знову будемо приїжджати, як вони знову визвуть.
Хлопці, ні, хлопці злі, дивися, мене викинули.
Та будете, бо приїжджати.
Я хотів подати документи.
Але розумієте, питання в тому, на що ви до нього чіпалися?
Прокурору кажу, ну, сидить прокурор.
Ви ж знаєте, що він дивіться.
Чіпа, кажу, представся, і я тобі документи дам.
Та бо тому, що там, блядь, крики, паніка всередині, розумієш, що там робиться?
У мене є вимоги, у мене є документи про злочини проти держави.
Тоді не будуть викликати 102.
Назвися прокурором, прокурором.
Як його викрали по документах, блядь, його ніхто не шукає вже 2 тижні часу, він по документах викрадений.
Мама мені є, кажу, дам. Він відвернувся, не беру до брата.
А як можна до того нормально відноситись, скажіть мені?
Я кажу, ти що, охуєв, ти прокурор чи ні? Бери.
Як можна нормально?
Йди звідси, не провоцируй. Я кажу, я тобі про злочин хочу, ти прокурор чи ти підарас?
Пацана вчора, блядь, так само взяли, зловили, блядь, разом з великом, блядь, закинули в бус.
Ну я прокурору кажу, документи.
То нормально є, блядь?
Секунду, секунду. Я кажу прокурору, хто таке?
Як не
Ви
Оле.
кипішувати, блядь?
на зводі реально.
Та бо а як інакше, блядь?
Та прокурору кажу, візьми документи, я тобі, блядь.
Так, але дивися, я приїхав на виклик,
А він на суді відвернувся, каже, йди звідси, не провоцируй мене. Я йому кажу, я тобі підзатильника дам. Він відвертається. Я потім позвонив, кажу, секунду, вони
послухай,
Тихо.
просто, блядь, не треба, нам тих
Та що
Тихо, відійди.
треба.
просто робочий мене шарпав, тільки що кидав той
Блядь! Я тобі сказав, тихо, блядь, зафіксований, блядь, нас травлять,
Є все зафіксовано на камері.
ну так ти так робиш.
сезон. Все тихо, блядь, нас травлять ті підараси, ми зараз на мелочі, бо нам зараз тих добратися треба.
Ні. Ну от так.
Потім розбереться.
Ну, включи, і не кажи до мене, що я вулицю, Джоні.
Вони підараси травлять і все. Джонні, він на роботі, все, блядь, вуйку, ну, вибачай, ну, блядь, я кажу, не концентруйте увагу на самі себе.
Добре, поки що все.
Джонні, блядь, ну, як детский садик.
Але ти так ти.
Блядь, я тобі прошу, можеш пускати, блядь?
Тихо, тихо, все, тихо, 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 закрийся.
Ну, вибачайте, ну, дід, ще один, блядь, да, ну, йди сюди. Блядь, детский садик розборки устроїли. Я кажу, давай по суті говорю. Він де розбиратися, що кому хто сказав. Ті тварі, сука, творять, в мене, блядь.
Розуміємо, вони визвали просто поліцію, тому що порушили спокій всередині
Для мене формі особи.
Який спокій, я, сука, документи хочу дати, кажу, про злочин тобі заявлю проти держави, сука, садовим і проч.
зали суду.
В кабінетах їх не можу знайти. Кажу, ти сидиш тут при виконанні, прийми в мене. Не провоцируй мене, каже. Він каже на камеру, я на камеру кажу, та злочин тобі хочу розказати про державу. Він каже, не провоцируй, йди нахер. То прокурор мені говорить, сука, на суді він ж при виконанні чи ні, як ти думаєш?
Так?
Я кажу, давай зошит, сідаємо, я тобі напишу.
Що він там робить, як він не при виконанні, не скажи.
Він каже, не провоцируй мене, йди звідси. Камери, суспільне, хуїльне.
Добре.
Він каже, йди звідси.
Робимо паузу.
Я кажу, йди звідси, підзатильник. Він пішов, позвонив, йому, та пауза,
Все, все, робимо паузу, все, робимо паузу, да,
Робимо паузу.
та, тому, не, блядь,
давай, давай, так.
Ситуація.
ми малому пояснимо, все нормально, блядь, бо нас підараси травлять, а ви не сваримося.
Так. Та на взводі нерви, тихо, кажи.
Ви заходите, чи що ви робите?
Не хочу я, блядь, чапів.
Ні, ми не заходимо, ми не
Пацани, я
Вот,
заходимо, ми не заходимо.
просто не знаю.
суспільне хочете.
Ні, я йду тоді.
Та йдіть, потім розберемося.
Во вони вже втікли, во вони вже втікли.
Ви взагалі не при чому, йдіть.
Якщо ви заходите, я буду тут.
Все.
Якщо ви йдете,
Що там?
Та ні, вже суд, вже закінчується
я йду.
Що там?
засідання. Ні, все нормально.
Ні, ні, все нормально, все нормально. Що там?
Там стоп, що записує.
А, все там, ну все майже, да? А, вони ще відео, все нормально. А ми потім зафіксуємо зверху.
Все, йдіть, відчитайтеся, що все нормально рішили і все, давай.
Все, тому вибачайте, що це вот тут ситуація не це, все.
Тільки не цей, не...
Все, блядь, потім поговоримо.
Все.
Друже, дивись, чуєш?
Ні,
Блядь, потім.
Одне слово.
допомога не потрібна, все. Це.
Типу, за те, що ти мене шарпав, я так просто то не залишу.
Все, блядь, потім розберемо, все, блядь.
Я тебе шарпну
Чисто
Ну все, Джонік,
вибач, добре?
по-людськи я тебе розумію, але по
блядь.
Джоні, я
Як діти малі.
формі я ні.
тобі не
Ти з
Ну все, все, все.
вуйко, добре?
автоматом я ні.
Ну, Джон, ну можеш помовчати?
Я не до банкомату, бачиш?
Все, ми потім, нам треба основний враг сам себе.
А що? Я тобі сказав.
Все, йдіть відчитайтесь там, що все нормально, ми туди заходити не будемо.
Ми ж підараси травлять нас, а ми...
Я йду.
Так, все, без питань, все нормально.
Та, ми туди заходити не будемо, все нормально.
Мені смішно було, що це.
Я йду.
Та, все добре, пішли.
Да, все нормально. Все.
Все.
Все, закінчено. Все нормально, все.
Та, все нормально. Йдіть там відчитайте, що все, ми туди не заходимо, все нормально, давай.
Так, о, чекайте на це. Так, о, всім вітання. Живий, здоровий. Так, тут, бачите, ну покажи. Слідчого. Та ні, то вони. То